Сьогодні я розкажу вам про Мар'яну Безуглу, яка вже шостий рік у команді Зеленського грає роль політичної торпеди. Її роль – придворна божевільна, яка готова знищувати всіх і вся заради однієї мети – дискредитації опонентів нинішньої смарагдової команди. Хто така Мар'яна Безугла? Пропоную 10 фактів із її життя. Факт перший. Народжена у Києві в хорошій родині. Те, про що говорить і пише Мар'яна Безугла, доволі часто викликає публічні кпини. Більшість коментаторів у соціальних мережах схиляються до того, що вона неадекватна. Я кілька разів спілкувався з Мар'яною у телеефірах. Повірте, дивакуватості або неадекватності у неї не більше, аніж у інших українських політиків. Вона просто грає роль політичної божевільної. Мар'яна народилася 17 травня 1988 року у хорошій київській родині. Її батько Володимир Безуглий – засновник і керівник низки підприємств, зокрема заводу «Граніт», а також благодійної організації «Фонд реабілітації та оздоровлення працівників, пенсіонерів та інвалідів МВС України». Мати Валентина Терещенко, лікарка-патологоанатом, професорка, колишня завідувачка кафедри в Київському медичному університеті імені Богомольця. Мама навчила мене не здаватися, ставити принципи понад усе, не боятися, приділяти увагу навчанню та аналітичній обробці великих масивів інформації, каже Мар'яна. Безугла із золотою медаллю закінчила столичну гімназію номер 117 імені Лесі Українки з поглибленим вивченням іноземних мов. Вільно володіє англійською, на середньому рівні німецькою та французькою мовами. Безугла з червоним дипломом закінчила університет Богомольця за спеціальністю «Лікувальна справа» та інтернатуру в Українській військово-медичній академії за напрямком внутрішні хвороби. Після працювала і згодом писала кандидатську дисертацію в поліклініці Державного управління справами, де обслуговують депутатів, міністрів і дипломатів. У 2015-му Мар'яну мобілізували. Бригада дислокувалася в Ужгороді і командував нею, за іронією долі, Сергій Шаптала. Так-так, той самий Шаптала, який при головкомі Залужному обійме посаду начальника Генштабу. І саме Шаптала стане одним із тих, кого у 2023-му публічно критикуватиме Мар'яна. Утім, повернімося у 2015. Тоді Безугла написала рапорт з проханням відправити її на війну, на схід, на Луганщину. Служила в Червоному Жовтні, нині це Сотенне, і в станиці Луганській. А вже 2016-го почала працювати у медичному департаменті Міноборони України. Саме там вона займалася реформуванням армії.
Факт другий. До Зеленського Безуглу привів кум Медведчука. Влітку 2019-го Безугла перемогла у відборі «Соціальний ліфт», який проводила партія «Слуга народу». Мар'яну висунули кандидатом від партії Зеленського на виборах у столичному виборчому окрузі номер 217, що на Оболоні. Як стверджує інтернет-видання «Бабель», посилаючись на власні джерела, в «Слугу народу» Безуглу привів Андрій Холодов, кум Віктора Медведчука. Саме Холодов, який був власником мережі сигаретних кіосків, та бізнесмен Андрій Культенко частково формували тоді пул кандидатів від «Слуг» для участі у виборах. Під парасолькою смарагдових Безугла перемогла на виборах з результатом у майже 40%. У Верховній Раді Безугла несподівано отримала високу посаду заступника голови парламентського комітету з питань національної оборони, безпеки і розвідки. Андрій Холодов, який протегував Безуглу, з початком Великої війни виїхав із сім'єю на Кіпр. У липні 23-го він написав заяву про складання повноважень народного депутата. У парламент він, до слова, балотувався за партійним списком «Слуги народу» за номером 22. Холодов пішов, а от Мар'яна залишилася у парламенті. Факт третій. Безугла каналізувала Вагнергейт. Ахілесовою п'ятою команди Зеленського у довоєнній Україні був Вагнергейт. Починаючи з серпня 2020-го, керівництво української держави розповідало суспільству різні історії про спецоперацію із затриманням членів приватної військової компанії «Вагнер» у Білорусі. Спершу у Зеленського намагалися довести, що ця спецоперація чистої води вигадка. Потім, що цю історію вигадали у Москві. Пізніше, що план захоплення головорізів, які воювали на Донбасі, загрожував безпеці інших людей. Словом, від повного заперечення через обурення до визнання того, що така спецоперація справді таки була. Кілька років офіцери Служби безпеки та Головного управління розвідки Міноборони збирали і документували докази участі вагнерівців у війні на Донбасі. Із 33 вагнерівців, затриманих у Білорусі, 13 були причетні до злочинів росіян на сході України у 2014-2015 роках. Затримати їх так українським спецслужбам і не вдалося. Керівник Головного управління розвідки Міноборони Василь Бурба, офіцери, які брали участь у розробці спецоперацій, публічно заявили про існування російського крота у офісі президента Зеленського. А журналіст Юрій Бутусов звинуватив у роботі на Росію керівника комітету з питань розвідки Руслана Демченка, який, до речі, до 25 липня 22-го обіймав посаду першого заступника секретаря РНБО. Для того, аби каналізувати Вагнергейт у травні 21-го у Верховній Раді України була створена тимчасова слідча комісія. Її очолила Мар'яна Безугла.
В Офісі президента були впевнені, що саме вона зможе завести парламентське розслідування у глухий кут. Що, власне, і сталося. Вже через 5 місяців, у листопаді 21-го, Безугла оприлюднила звіт. Парламентській комісії не вдалося встановити, хто ж ухвалив рішення про відтермінування спецоперації на кілька днів, через що вона зірвалася. Безугла публічно заявила: Зеленський і Єрмак не причетні до зриву спецоперації. Чим прогнозовано втішила президента України та голову його офісу. Факт четвертий. Дружба і ворогування із Залужним. Безугла познайомилася із Залужним ще до Великої війни. Мар'яну із Валерієм познайомив Олексій Арестович. Той був знайомий із Залужним ще з часів навчання у Одеській академії сухопутних військ. Відтоді Мар'яна публічно підтримувала Залужного у соцмережах, а також допомагала із реєстрацією необхідних військовому керівництву держави законопроєктів у Верховній Раді. З початком повномасштабного вторгнення Росії до України Безугла почала активно спілкуватися з генералом Залужним та його заступниками. У лютому 22-го вона приїздила до пункту управління Генштабу ЗСУ, а потім усі свої поїздки на фронт координувала із головкомом. Як твердить видання «Бабель», Залужний передавав їй відзнаки для військових, які Мар'яна від його імені вручала на фронті. Іноді ці моменти вона фотографувала і відправляла головкому. Але вже восени 23-го політична торпеда Безугла атакувала Залужного. Вона публічно закликала головкома піти у відставку. Причина – відсутність плану на 24-й і мобілізаційні плани військового керівництва держави без істотних змін у структурі Збройних сил України. Пізніше Безугла заявила, що її обурив не лише стиль командування армією Залужним, а й те, що він під час війни захищав докторську дисертацію у юридичній академії Сергія Ківалова. Утім, навряд чи згадане могло без відома керівництва держави перетворитися у величезний публічний хейт, який восени 23-го розвела Безугла проти Залужного. Певен, що без відмашки особисто Зеленського і Офісу президента цього б під час війни ніколи б не сталося. Те, з якою затятістю Мар'яна торпедувала Залужного, схиляє мене до думки, що в інформаційному просторі існує колективна Безугла. Можу припустити, що за лаштунками цієї всієї безуглості стали політтехнологи Банкової, продукуючи на її фейсбук-сторінці усілякі політичні бздури, в тому числі і про Залужного. Факт п'ятий. Безугла вийшла із «Слуг народу», але лишилася із Зеленським. Що в часи, коли Безугла піддавала нищівній критиці генерала Залужного, опозиція наполягала на позбавленні Мар'яни посади заступниці голови парламентського комітету з питань нацбезпеки. Спроба у січні 24-го провести це рішення через Раду зазнала фіаско. Але саме тоді Безугла заявила про свій вихід з партії «Слуга народу», заявивши, що слабка фракція і партія під час війни їй не потрібна.
Щоправда, з фракції вона вийшла лише у липні 24-го. При цьому Безугла заявила, що вона продовжить підтримувати президента Зеленського. І судячи з її публічної риторики, вона була і лишається у пулі говорящих голів Офісу президента. Посади ж заступниці голови парламентського комітету з питань нацбезпеки Безугла була позбавлена лише у вересні 2024-го. Факт шостий. Безугла – фігурант бази «Миротворець». 16 липня 2024-го профіль Мар'яни Безуглої з'явився на сайті «Миротворець» громадської організації, що досліджує ознаки злочинів проти національної безпеки України. Там дії депутатки називають спрямованими на дискредитацію органів державної влади та управління України. Сайт наводить скріншоти публікації Безуглої в соцмережах з прямою критикою конкретних воєначальників і командування ЗСУ, а також з ідеями, як можна підвищити ефективність Збройних сил України. Безуглій також закидають те, що вона начебто найбільше цитується російськими пропагандистськими ЗМІ. Факт сьомий. Безугла підтримує Арестовича. 24 січня 25-го Безугла написала пост на підтримку Арестовича. Той у притаманній йому манері цинічно прокоментував відео розстрілу російськими військовими шістьох беззбройних українських полонених. Ті, за словами колишнього радника Офісу президента, повзали на колінах. Олексій звинуватив у ситуації військове керівництво ЗСУ. Допис Арестовича, який з вересня 23-го перебуває за межами України, обурив соцмережі. Натомість Мар'яна підтримала Арестовича. За її словами, Арестович випереджає нас у розумінні багатьох речей. Безугла написала про крайню його заяву щодо відеорозстрілу українських полонених та парадигму достойної смерті. Філософські світоглядні концепції про те, як поводитися в полоні, навіть якщо ти загинеш за кілька хвилин, є предметом обговорень протягом тисячоліть. Лазити навколішки, благаючи ворога, вважалося ганьбою, як і втеча з поля бою. Має вважатися ганьбою і зараз. Але сучасній людині складно це усвідомити та осягнути. Як би кожен із нас поводився в такій ситуації? Давайте будемо відвертими, без муштри більшість поводилась так само. Але саме для цього в армії має бути підготовка до всіх типових ситуацій, а не наряди в їдальню. Ця думка Арестовичу сподобалася, але не сподобалася користувачам соцмереж. Факт восьмий. Безугла переписала гімн України.
22 січня 25-го Безугла написала на своїй сторінці у Фейсбук, що не вважає, що українська державність має бодай столітню історію, і розкритикувала державний гімн України. Подивіться на наш гімн, мені чесно некомфортно його співати. Все це ще не вмерла ні слава, ні воля, усміхнеться доля, начебто ми тільки сподіваємося, але не живемо сьогоденням. Якщо ще не вмерла, то й не вмре. Згодом Безугла переписала гімн України і опублікувала власний варіант славня. Ось він. Розквітає України і слава, і воля, усміхається нам, браття, виплекана доля, гинуть наші воріженьки, як роса на сонці, і пануємо ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми вкладаємо у нашу свободу і доводимо, що ми всі козацького роду. Безугла попросила оцінити свої старання. Утім, зважаючи на те, що сторонні не можуть коментувати під її постами через обмеження, встановлені ж авторкою, думку більшості українців щодо віршувань Безуглої так і не було почуто. Хоча, думаю, українцям було що сказати Безуглій. Факт дев'ятий. Надія Савченко підозрює Безуглу у державній зраді, а та підозрює Савченко у державній зраді. У листопаді 24-го Безугла заявила, що колишня нардепка Надія Савченко, командир роти в одній з бригад територіальної оборони, є відповідальною за прорив в Очеретиному і в наступі на Покровськ. У мережі з'явилася інформація, що Надія Савченко воює як командир роти в одній із бригад ТРО, написала Мар'яна Безугла. Однак ніхто не писав, що, як мені стало відомо, саме її самовільний і неочікуваний наказ на відступ підрозділу спричинив ефект доміно прориву в Очеретиному, що запустило каскадні процеси формування наступу росіян на Покровськ. Зверніть увагу на рацію, яку використовує Савченко. Це саме той варіант, який легко прослуховується росіянами, написала Безугла і попросила СБУ розібратися з Савченко. У відповідь Савченко звинуватила Безуглу у державній зраді і попросила СБУ та ДБР, аби ті перевірили народну обраницю. Як кажуть, зійшлися жаба і гадюка, сперечаючись, хто працює на росіян, СБУ і ДБР дотепер відповіді на ці запитання так і не дали. Факт десятий і останній. Мар'яна – колишня коханка капітана Збройних сил України. Безугла пережила бурхливий роман із капітаном Збройних сил України Максимом Ємцем на позивний «Єнот», який загинув на початку 25-го на фронті. Так принаймні стверджує сама Безугла. Про свою історію кохання вона розповіла у Фейсбуці.
За словами Мар'яни, її обранець мав паралельні стосунки і навіть був заручений з іншою військовою. Крім того, чоловік був одружений та мав маленьку дитину. Ємець і Безугла, за словами знову ж таки Мар'яни, познайомилися навесні 22-го у Лисичанську. Каже, що роман був бурхливим і почався тоді, коли він вийшов на зв'язок після поранення. Ба більше, начебто Максим робив пропозицію Мар'яні вийти за нього заміж. Влітку 24-го, розповіла Безугла, після перерви в спілкуванні взагалі, він знову заговорив про сім'ю, але я розуміла, що нічого не вийде. Ми були зовсім різні, та й стосунки вже не виглядали актуальними. Далі ми лише переписувалися. Ми вирішили зустрітися 12 січня. 20 хвилин. Говорили, цілувалися, знову розмови про майбутнє. Відновили переписку. Він писав, що видає збірку, що багато віршів присвятив мені. Я знову почала задумуватися, відновити стосунки чи ні. 4 лютого мені написав знайомий з ГУРу, який знав, що ми знайомі. Написав коротко і сухо. Єнот загинув. Після того Безугла дізналася про існування ще однієї коханої Максима і каже, що не тримає на нього зла. Спочивай з миром, воїне, поете, коханцю. Це просто ще одна історія війни. На похорон не піду, і фото не буде, це особисто, написала вона на своїй сторінці у Фейсбук. Як було насправді, тепер вже точно ніхто не дізнається. Максим Ємець на щиті. Вічна йому пам'ять. На цьому все. Хочу подякувати спонсорам мого каналу. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал. Все буде Україна!